Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін та начальник Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів генерал Майкл Міллі на спільній прес-конференції підкреслили, що Росія вже зазнала стратегічної поразки в Україні, що всі ці задачі, які поставив перед своїми збройними силами президент Російської Федерації Володимир Путін, не виконані і не будуть виконані, що мова може йти і про політичну, і про військову поразку. Міністр оборони Сполучених Штатів підкреслив, що російській армії буде потрібний час, щоб відновитися. Однак українські збройні сили прекрасно розуміють, що вони не мають давати українським військовим можливостей для того, щоб накопичувати ресурси для подальших агресивних дій проти української держави, і вони не припустяться такої помилки. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів також підкреслив, що Російська Федерація зазнала серйозної військової поразки. Однак разом із цим Міллі висловив сумнів в тому, що за існуючих умов українській армії вдасться добитися повної військової перемоги у осяжному майбутньому. Під повною військовою перемогою генерал Майкл Міллі мав на увазі повне відновлення українськими збройними силами контролю над всією міжнародно визнаною територією України саме за допомогою проведення воєнних дій проти Російської Федерації. Однак Майкл Міллі разом із цим підкреслив, що він вважає, що досягти виходу російських військ з тих територій, які були ними окуповані, можна за рахунок політичного рішення. Таким чином, спільна прес-конференція міністра оборони і голови Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів може вважатися і свідченням переконання у тому, що Україна отримує очевидну перевагу на полі бою, і така тенденція буде зберігатися у найближчому майбутньому. І разом із цим закликом і до України, і до Російської Федерації звернутися до можливостей політичного рішення тих проблем, які виникли внаслідок нападу президента Російської Федерації Володимира Путіна на Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Президент України Володимир Зеленський вже сказав, що знає про сигнали Щодо бажання президента Російської Федерації Володимира Путіна провести такі перемовини з українським керівництвом. Однак вважає, що такі перемовини мають бути публічними. Очільник української держави не уточнив, що він має на увазі під публічними перемовинами. Однак експерти вже вважають, що такий вислів Зеленського є реакцією на ті сигнали, які він отримав від помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейка Саллівана та директора Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Вільяма Бернса. Обидва американських чиновники зустрічалися із високопоставленими представниками президента Російської Федерації Володимира Путіна, секретарем Ради безпеки Російської Федерації генералом Миколою Патрушевим, радником президента Російської Федерації з питань зовнішньої політики Юрієм Ушаковим, головою служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергієм Наришкіним. Всі ці три чиновники уповноважені Володимиром Путіним до передачі найбільш вагомих і важливих меседжів до адміністрації президента Сполучених Штатів. І саме із ними і Салліван, і Бернс, якщо, звичайно, на це була воля президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, могли обговорювати зміст ймовірних консультацій між Росією і Україною і, звичайно ж, Заходом щодо закінчення військових дій на території України. Проте, звичайно, зараз вважати, що умови для перемовин виглядають реалістичними, я б не став. Метою президента Російської Федерації Володимира Путіна, як і раніше, є ліквідація української державності. І будь-які перемовини цікаві президенту Російської Федерації виключно з точки зору накопичення зусиль для того, щоб потім нанести вирішальний удар по Україні і стерти ненависну йому державу з політичної карти світу назавжди, щоб потім приступити до поглинання інших колишніх радянських республік та інкорпорації їхніх територій до складу Російської Федерації. Мета України на будь-яких перемовинах з Російською Федерацією є очевидною – це відновлення територіальної цілісності нашої держави і гарантії безпеки, щоб Російська Федерація у майбутньому не могла нанести новий удар по Україні, тим більше, що ми бачимо, що війна зараз переходить у площину тотального знищення української цивільної інфраструктури з метою вигнати якнаймога більше українців з їхніх рідних міст і зробити все можливе для так званої деурбанізації України, тобто переселення більшої частини населення, яке залишиться на території держави, у сільській місцевості. Очевидно, що такі протилежні позиції на перемовинах навряд чи створюють реальну атмосферу навіть для їхнього початку, не те щоб для їхнього продовження. Однак, якщо у Москві дійсно будуть вважати, що не мають якихось реальних ресурсів для продовження воєнних дій, так чи інакше, Росія буде змушена піти на переговірний процес. І тут багато що залежить від професійної позиції українського політичного керівництва, від української дипломатії і від усвідомлення тих викликів і загроз, які повстануть перед українською державою в час таких перемовин. Адже головною умовою, на якою має закінчитися війна Росії проти України, мають стати належні гарантії безпеки для української держави з боку країн, зацікавлених у припиненні військових дій на українській території, у безпеці європейського континенту, у тому, щоб війна між Росією і Україною не переросла у третю світову війну з неодмінним використанням ядерного компоненту і загибелью десятків, якщо не сотень мільйонів людей в усьому світі. А такі можливості у зв'язку з продовженням війни Росії проти України зростають практично кожного дня, ставлячи під питання взагалі виживання цивілізації на території європейського континенту і Північної Америки. Таким чином, золотим стандартом закінчення війни Росії проти України є відновлення територіальної цілісності України або військовим, або політичним шляхом із одночасним вступом України до Північно-Атлантичного Союзу, що поставить крапку на можливості застосування ядерної зброї проти цієї держави. Якщо ж таке рішення не може бути ухвалено, тому що щодо нього немає одностайності у НАТО, потрібні такі гарантії від країн, що мають ядерну зброю, які б дозволили порівняти стосунки України із Сполученими Штатами у осяжному майбутньому і стосунками Сполучених Штатів, скажімо, з Китайською Республікою на Тайвані чи із Ізраїлем. Тобто, щоб були створені реальні можливості для втручання провідних країн світу у військові дії в разі нового нападу Росії. Того самого втручання, якого президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, як і інші західні лідери, намагаються запобігти усі ці майже дев'ять місяців жорстокої війни Росії проти України. Таким чином, коли генерал Майкл Міллі говорить про політичні передумови відновлення територіальної цілісності України, очільник американського штабу має усвідомити, що для цього мають бути створені насамперед серйозні передумови американської участі у процесі врегулювання цієї ситуації. Хай не військової, так принаймні політичної участі. Без таких очевидних гарантій безпеки Російська Федерація усього тільки припинить тимчасово воєнні дії, щоб підготуватися до набагато більш руйнівної і кривавої війни проти України вже найближчим часом, ну буквально за кілька місяців, а не років після припинення перших же перемовин про подібне перемир'я. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам Продовжувати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!